Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо спілкуватися про українських біженців, про те, скільки зараз українські біженці сплачують податків в Польщі, в яких містах вони живуть, а також скільки польська влада продовжує виділяти коштів на утримання українських біженців. Це відео є дуже і дуже важливим для того, щоб не поширювалось російське ІПСО, яке постійно розповсюджує інформацію про те, що біженці сидять в когось на шиї. Після перегляду сьогоднішнього відео ви будете точно знати, що Польща виграє навіть у фінансовому плані через те, що українці і українські біженці перебувають саме в їх країні. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайки і пишіть в коментарі, з якого міста дивитесь його. Отже, збільшення кількості українців позитивно вплинуло на Польщу. Біженці принесуть бюджету країни близько півмільярда, тобто більше ніж 500 мільйонів злотих, незважаючи на те, що Польща виділяє кошти на підтримку різних категорій населення серед біженців. Також наплив українських біженців істотно омолодив середній, ну, якби все населення Польщі, що також є немало важливим, скажімо так. Загальна кількість українців, які втекли від війни до Польщі, на сьогоднішній день становить близько 1 мільйона чоловік. Нагадаю, ще влітку 2022 року цифра становила 1 мільйон 400 тисяч осіб. Хтось виїхав в Україну, хтось виїхав в інші країни Європи, хтось виїхав до США, там, до Канади, до Великобританії і так далі. Тобто потрохи українці роз'їжджаються, але бачимо, що все ж таки цілий мільйон українських біженців і надалі знаходиться на території Польщі. Загальна кількість українців, які зараз в Польщі проживають, це 2 мільйони 300 тисяч осіб. Тобто близько 1 мільйона 300 тисяч людей перебували в Польщі ще до початку війни на постійній, скажімо так, основі. І зрозуміло, що більшість тих біженців, які знаходяться в Польщі, це жінки з дітьми, але не дивлячись на це, ті самі жінки, вони є працездатного молодого віку в переважній більшості. І за офіційною статистикою ЗУСу, близько половини цих біженців, тобто це близько 500 тисяч всіх біженців, які знаходяться на території Польщі, офіційно працевлаштовані і платять податки. А разом з тим близько 2 мільярдів злотих на рік вони виділяють у вигляді різної соціальної допомоги. І на сьогоднішній день, на 2023 рік, закладені такі суми. 500 плюс буде отримувати 272 тисячі українських дітей, сімейний капітал 7300 дітей, сімейна допомога 45 тисяч сімей, добрий старт близько 150 тисяч заявок.
І також щомісячно з польського бюджету виділяється близько 240 мільйонів злотих, а це майже 3 мільярди злотих на рік на навчання дітей з України в школах. Це 151 тисяча учнів в школі і 37 тисяч дітей в садочках. Як я вже сказав, близько 500 тисяч українських біженців працюють офіційно, а це означає, що вони до бюджету за рік сплатять приблизно 5,5 мільярдів злотих. При цьому загальна кількість видатків, тобто розходів на підтримку українських біженців, становить 4 мільярди 900 мільйонів злотих. І бачимо, що там близько 600 мільйонів злотих є, скажімо так, для Польщі в плюсі. Тобто вони виділяють кошти на якісь певні категорії населення, на дітей, на навчання дітей, але при цьому вже на сьогоднішній день українські біженці повертають у вигляді податків тільки з працевлаштування більше, ніж на них витрачають. І, друзі, давайте будемо говорити чесними, ніхто і ніяк не зможе підрахувати якось точно ті суми коштів, ті суми податків, які сплачуються громадянами України, коли вони купують пальне, коли вони сплачують комунальні послуги, коли вони платять оренду за своє житло, коли вони купують продукти, коли вони купують якийсь одяг, там про якісь засоби гігієни і так далі. Цих податків з цих коштів взагалі ніхто підсчитати не може. Якщо ще додати їх, то розуміємо, що українські біженці – це та категорія населення, яка допомагає, дуже сильно допомагає всій економіці Польщі, яка допомагає всьому польському народу підтримувати, скажімо так, нормальний рівень існування, незважаючи на ту шалену інфляцію, яка зараз в Польщі існує. Отже, тому можемо зробити висновки, що українські біженці не сидять ні в кого на шиї, а вони навпаки допомагають Польщі рости, процвітати і виходити з тієї кризи, в якій вона зараз знаходиться. Що ж по кількості біженців по містам, то найпопулярнішими містами на сьогоднішній день є лідер, це, звісно, Варшава, там знаходиться понад 100 тисяч українських біженців. Друге місце – Вроцлав, 45 тисяч, Краків – 31, Познань – 26, Гданськ – 17 і Лодзь – 16 тисяч біженців в цьому місті зараз знаходиться. Великі міста, ну, ми розуміємо, що великі міста це вони є дуже привабливими для українців, тому як там і роботи більше, і зарплати кращі, але разом з тим через великий наплив біженців дуже сильно і дуже стрімко зростають ціни на оренду.
Житла, і вони, на жаль, вже через рік війни ці ціни не падають, а далі тільки зростають, тому як охочих з'їхати з центрів для біженців стає більше, і вони хочуть, звісно, шукати собі якісь кімнати, квартири і так далі. Тож ситуація, на жаль, зараз є така, і за рік польська влада поки що, ну, не в змозі вони зараз якось глобально вирішити проблему житла для українців, але надіємось, що вони все ж таки якось з цією проблемою будуть боротись, якось будуть заохочувати тих власників квартир, в яких вони стоять просто закриті і ніяк не використовуються. Можливо, якось це буде вирішуватись, побачимо. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її послухати, почитати. Тож вдячний всім, хто долучається до розвитку каналу, хто робить репости, підписується, хто ставить лайки. Це дуже і дуже важливо. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.